Ось збитки нашої держави від російських ударів по енергетичній інфраструктурі сягнули мільярда доларів. Про це йдеться в оновленому меморандумі України та Міжнародного валютного фонду. У документі зазначено, внаслідок ворожих атак Київ втратив приблизно половину потужностей електрогенерації. Декілька теплових та гідроелектростанцій у Київській, Харківській та Запорізькій областях були повністю зруйновані. Інші ТЕС та ГЕС пошкоджені в різній мірі. Подолати дефіцит світла Україна сподівається за 1,5 року. Щоб покращити ситуацію, наша держава буде нарощувати імпорт, відновлювати атомну енергетику, а для населення піднімуть тарифи. Знаєте, я вам скажу відверто, от зі скількома я от особисто експертами не спілкувалася, от з приводу відновлення атомної енергетики, що у нас далі буде, як пережити зиму, вірите, у мене таке враження, що ніхто на даний момент з наших чиновників, з депутатів, з профільних комітетів не знає, як насправді ми переживемо цю зиму. От правда, у кожного свій якийсь рецепт. Хтось говорить, що нам обов'язково потрібно піднімати, там, будувати нові блоки на тій самій Хмельницькій АЕС, до прикладу, але кажуть, от і через 3 роки, те, що називається, заживемо. Так чекайте, а зараз? От ні, ну давайте через 3 роки, а зараз? І розумію, що ну, по факту реально ніхто не знає, як ми переживемо цю зиму.
Ну, я спробую пояснити ситуацію, трошки заспокоїти. По-перше, реальні руйнування, ну, якщо будь-яка влада під час війни, ну, хоча б має елементарну логіку і розуміння, ніхто не може оприлюднювати реальні дані, тому що це є пряма ну, підказка ворогу, грубо кажучи, далі продовжувати атакувати об'єкти енергетики чи не продовжувати. Тобто я вважаю, що ця інформація має бути засекречена, а в інформаційний простір має даватись, ну, м'яко кажучи, не зовсім повна інформація.
Угу.
Ну, це так потрібно робити. До речі, так само і з приводу, я не розумію, чому це взагалі дозволено, коли от іде якийсь збір і вказується, якій частині, якої бригади, якому підрозділу ми даємо яку кількість, наприклад, дронів.
Угу.
Це ж пряма інформація ворога, що ага, ця бригада, ну, чи цей підрозділ знають, де він, на якій ділянці фронту. Якщо в них зараз з'являється, наприклад, плюс 50 чи 100 дронів, ворог має інформацію, він, відповідно, вже готується і робить контрзаходи. Як можна взагалі таку інформацію оприлюднювати? Ну, те, що ми надали в цілому ЗСУ, так. Але коли конкретно бригаді, підрозділу, номер, командир, і це все вказується, скільки, що, кому передається, я вважаю, що це неправильно, це має бути заборонено. Так само з приводу реальних руйнувань об'єктів енергетики. А тепер з приводу, як виходити. Влітку завжди кожен рік іде профілактичний, ну, ремонт, а це, в принципі, профілактика атомних блоків, що і зараз відбувається. Тому у нас зараз такий дефіцит. Але в мене дуже велике запитання. Україна приєднана до європейської енергосистеми.
Коли в нас дефіцит з любої причини, чи з обстрілів, чи з погодних умов, перевитрати наші, ну, так ми завжди можемо імпортувати.
Я тут трошки відповім навіть, якщо не помиляюсь, гендиректор Ясного Коваленко пояснював, він в соцмережах пише і часто відповідає на запитання людей звичайних. Якщо не помиляюсь, там обмеження йде по пропускній спроможності. Просто максимально завантажене, більше не можна. Тобто нам треба 3 гігавата на даний момент, а там, умовно кажучи, а там 1,75, якщо не помиляюсь.
1,7, по-моєму, щось таке, плюс 0,3, да.
Ну, все одно є такі можливості, це раз.
От,
А по-друге, якщо вже стається і сталася така ситуація, то, напевно, цей напрямок треба збільшити, цю пропускну потужність, і це порівняно дешевше і швидше зробити, ніж відновлювати те, що зруйновані об'єкти енергетики, тому що там набагато дорожче обладнання і набагато довше демонтаж і монтаж нового обладнання відбувається, ніж збільшити пропускну, ну, нові лінії, грубо кажучи, побудувати, завести в Україну. Тобто можливостей, інструментів реагувати оперативно і не кидати країну, коли півдоби немає світла взагалі, ну, я думаю, що є. Я сподіваюся, що з запуском після профілактики атомних блоків, ну, ситуація вже з осені буде краща, і буде краща готовність, і по імпорту якісь знайдуть методи, як розширити пропускну здатність. Ну, в принципі, на Хмельницькій АЕС зараз четвертий, п'ятий блок, вони досить інтенсивно зараз будуються, але це справа, ну, вони будуть запущені через 3 роки приблизно. Ну, можливо, трошки швидше, через 2,5. Дійсно, там інтенсивність робіт значно зросла. Але знову ж таки, нам треба до цих 2,5-3 роки, ну, ми не можемо кожен рік, кожну зиму оце постійні по півдоби блекаути.
ну,
Тому тут треба, ну, якийсь комплексний підхід. Це питання, звичайно, енергетиків, але резерв є і внутрішній, і через атомну енергетику, і через імпорт, який можна розширити.
щодо внутрішніх резервів, якраз от була цікава інформація, теж хтось з наших колег писав, не пам'ятаю, що з 95 чи 6 газових електростанцій, от нам оці портативні передали, які мобільні, розподільча, розділена генерація, так би мовити, здається, у нас одну запустили. Тобто, раз питання, тобто чому те, що нам подарували, дали безкоштовно, не працює, це могло б зменшити навантаження. Ну і момент номер два, знову ж таки, от зачіпаючи підвищення тарифів, я не знаю, чи наскільки я не розбираюсь там в фінансових питаннях, але наскільки я зрозумів, гроші отримуватиме підвищення тарифу, отримувати Укратом.
Яким чином воно піде на відновлення неатомної енергетики? З атомною у нас проблем немає.
Ну, це якраз приклад, знову, на жаль, продовження того, що називається схематози. От куди направляти які фінансові потоки? От збільшення тарифів – це величезний додатковий фінансовий потік від нас, споживачів, коли ми змушені платити, тому що система працює строго, ви не заплатили, вам відключають світло. Так, змушений споживач менше споживати інших товарів і послуг і більшу частину своїх доходів витрачати на оплату по нових тарифах. І це величезний новий фінансовий потік. І от давайте придумаємо схему, через кого ми будемо це проганяти. Ну от придумали через Укратом, так? Знову ж таки, оці схематози, коли не зрозуміло, і ж мова йде про фактично державний сектор, мова йде про одну з найважливіших галузей напрямків – це енергетика. І навіть тут, навіть під час війни працюють якісь схематози, як, куди, кого направити, залежно від того, де більш слухняний свій керівник, який буде підписувати все, що треба, все, що йому скажуть підписувати. Ну, знову виходить так, що системно нічого не змінюється. В системі державного управління з точки зору наведення елементарного порядку раз, я вже не кажу про реальну боротьбу з реальною корупцією, схематозами. Ми ж ведемо мову про величезні суми, це все мільярди, десятки мільярдів гривень. Це ж не якісь дрібниці. І все це лягає на нас, на споживачів. Чому ви кажете, питаєте, не запускають газові? А треба ж мати причину піднімати тарифи для всіх. Правильно? Якщо запустять, хоча окремі приклади в суперсистемі є.
Тарифи, ну,
Місто Хмельницький повністю перейшло на оці малі
Чернівці, здається, автономні, Житомир.
мобільні, тобто ініціатива на місцях, там, де є керівник чи група керівників міста, які розуміють проблематику і розуміють, як її можна вирішити, вона вирішується. Але це має бути ініціатива по всій країні зразу максимально швидко вирішувати цю проблему, щоб ми зараз по півдоби не сиділи всі без світла. Тобто проблему ж можна, виявляється, вирішувати навіть, а мова йде Хмельницький, Чернівці, це досить, ну, порівняно, це є бідні ну, місцеві органи влади. Це не Львів, це не Київ, тим більше багатий, не Харків, не Одеса, так, де величезні міські бюджети. Там дуже скромні міські бюджети. Якщо навіть з них керівники міста змогли забезпечити повністю енергетичну самодостатність, так, через такі малі невеликі енергетичні станції, ну то значить можна це вирішувати навіть при досить скромних місцевих бюджетах. А чому це не робиться на рівні державного з державної вертикалі, з величезного державного бюджету. Тим більше по напрямку енергетики нам дають цільову допомогу. Тобто, крім військової загальної, крім загальної підтримки дефіциту бюджету, крім загального поповнення золотовалютних резервів НБУ, нам на ліквідацію наслідків енергетики ще дають цільову допомогу саме на енергетику. І там суми так само мільярди доларів. Питання, куди це все йде?
І що найцікавіше, на це все накладається, дуже вдало цим користуються, скажімо так, російські певні розвідувальні органи створюють, просто проводять інформаційно-психологічні операції. Зокрема, там спостерігаю вже певний час в соцмережах поширення інформації, що Україна продає електроенергію. Виглядає правдоподібно. От, просто заходиш на НСО систему цю і дивишся, і там є просто перетоки, ми ж країна, яка знаходиться в єдиній мережі з Європою, перетоки. І там окремо є вкладка «Комерційна», і там видно, що Україна нічого не продає, більш того, тільки отримує або купує. Але враховуючи, яка ситуація з електроенергією, тобто напруженість населення людей, росіяни вкидують ці теми, і вони підхоплюються, і вони обговорюються. Ну і, власне кажучи, це впливає на багато що.